І я вас знову вітаю в магазині АТБ. Акції для власників картки АТБ. Акції з 27 серпня по 2 включно вересня. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Повний огляд акцій для всіх покупців є вже на каналі. Зі знижкою капсули універсальні Нео. Тут, дивіться, одна капсула містить і порошок, і гель. 24 штуки для власників карти АТБ 220 гривень. Я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Нео капсули також 2 в одному, порошок та гель. Колор 10 штук за ціною 94 гривні та 50 копійок. Фільтр для глечика для фільтрації води, сумісний з глечиками Аквафор та Бар'єр. Зараз зі знижкою акційна ціна 110 гривень. Зі знижкою гель для душа Роял 50 гривень, об'єм 500 мл, є різні аромати. Пелюшки, своя лінія, 60 на 60 розмір, 10 штук в упаковці, 55 гривень. А можна придбати масло 82% жирності 180 грамів за ціною 77 гривень, зверніть увагу. Ікра тріски від Веладіс натуральна 100 грамів за 39 гривень та 50 копійок. Зі знижкою в магазині АТБ зараз скумбрія кілограм 180 гривень. Так, вибачаюсь, оселедець. Оселедець 180 гривень за кілограм. Фета від Преміалі 180 грамів можна зараз придбати за 48 гривень. Для власників карти АТБ також можна придбати ось цю каву Еліс. Це в зернах кава. Так, 500 грамів зі знижкою 30% за 320 гривень майже. І до кави цукерки зі знижкою. Від Рошен оцей крок, дуже смачні цукерки по 160 гривень за кілограм. Мабуть, такі треба буде також взяти обов'язково. І ще що, оці Коко-Шоко, вони також дуже смачні, за 100 грамів 24 гривні 60 копійок. Це також від Рошен. Дуже смачні і ці, і ці.
Зі знижкою бризолі ось такі на канапки, як я говорю. Можна робити ось такі закуски. Це день у день. За ціною 21 гривня та 50 копійок. А ось такі кошечки також для закусок 22 грами за ціною 16 гривень день у день. Вермішель своя лінія швидкого приготування, є багато різних смаків за ціною 9 гривень. Молоко згущене, також своя лінія 900 грамів за ціною 99 гривень. А ще можна придбати ось такий в пакеті, також згущене молоко 440 грамів за ціною 55 гривень. Від торгової марки День у день апельсиновий нектар літровий, майже 53 гривні. Томатна паста в трикутничках 70 грамів день у день за ціною 14 гривень. А ще можна придбати у баночці, також день у день томатна паста. Тут 300 грамів вага і акційна ціна 31 гривня. Курячі стріпси 35 грамів, 27 гривень та 40 копійок. Тут знижка 40%. І давайте подивимося, які новинки з'явились в магазині АТБ. Дивіться, капучино холодний від торгової марки Jaffa. Тут 250 мл, 59 гривень та 60 копійок. Так, комбуча класична 250 мл, 53,40. Бачу ще одна новинка. Розмай лісовий смак мохіто 0,5, майже 30 гривень. Новинка в магазині АТБ, ось такий Несквік. Напій зі смаком полуниці 350 грамів за ціною 197 гривень. Новинка Несквік ланчбокс у подарунок і напій вагою 380 грамів за ціною 189 гривень та 50 копійок. До речі, ланчбокс буде зручний дітям до школи, правда ж? І одразу ж напій Несквік. Хочу показати ось таку новинку, яка з'явилась в магазині АТБ для темних речей та для джинсу. Гель для прання 900 мл, 207 гривень та 30 копійок. Зі знижкою морозиво від Лімо Вельвет полуничне 75 грамів. Вибачаюсь, зі знижкою, бачите, я вже на автоматі. Як новинку показую, мабуть, буде дуже смачне, 50 гривень.
Ще одна новинка, також від Лімо, морозиво зі смаком попкорну та соленої карамелі. 70 грамів, ціна новинки 29 гривень. Ще одна новинка від Рудь, пломбір кефір з суницею 80 грамів, зараз по 20 гривень. Від Ласунка новинка морозиво макарон 50 грамів. Чи це всередині макарон? Морозиво макарон. Так, і воно зараз зі знижкою, дивіться, 33,70. Зверніть увагу, дика креветка без льоду, 400 грамів від торгової марки «Водний світ». Ще одна новинка в АТБ за ціною 270 гривень та 50 копійок. Від торгової марки Jaffa пюре банано-ягідний бум. Бананово-ягідний бум 100 грамів, 36 гривень. Ще одна новинка від Jaffa, також пюре фруктове для малечі по 39 гривень. Є багато різних смаків. Тістечко безквітне, своя лінія, 50 грамів. Є з банановою начинкою і є з молочним смаком по 14 гривень. Я не міг вам не показати оцей баклажан. Я гадаю, що у вас посмішка з'явилась на обличчі. Новинка в АТБ, ось такий шоколад від АВК. Він без цукру, з начинкою, вага 40 грамів, 63 гривні. Ціна такої новинки. Я буду закінчувати це відео. Бажати вам всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось з вами вже скоро. До зустрічі!